У Вірджинії актори відтворюють життя за часів боротьби за незалежність Сполучених Штатів. Історичне місто Вільямсбург у наш час – живий музей просто неба. Це своєрідна машина часу, яка дозволяє відвідувачам опинитися в Америці колоніальних часів, познайомитися з історією країни та стати свідком військових баталій, розповідає Юрій Саєвич.
Щодня понад півтори тисячі акторів заповнюють вулиці колоніального Вільямсбурга. Вони проводять екскурсії і відповідають на численні запитання туристів. Від виготовлення перук до звичаїв вісімнадцятого століття. Білі Розу відведена роль чоловіка, який жив під час війни за незалежність.
If you have a good interpreter, you don't have to change the facts of history.
Талановитим акторам не потрібно перекручувати фактів історії. Вони можуть зробити їх сприйнятливими і цікавими для сучасної аудиторії.
They can make those facts palatable and enjoyable to a modern audience and help draw those connections.
Вони вміють провести зв'язок між минулим і сучасністю, а це найкраще.
And I think that's the best thing in the world.
Одяг і манери акторів повністю відповідають колоніальному періоду Америки. Деякі перевтілюються у кілька постатей, інші грають лише одну. Для більшості з них це не просто робота, це їх професія.
It's their job, but it's also their passion to come and dress up in funny clothes, in eighteenth century clothes, and interpret history for our guests.
Це їхня робота, але це також і їхня пристрасть – переодягнутися в убрання вісімнадцятого століття і тлумачити історію для наших гостей.
Актори повинні пройти інтенсивний курс історії колоніальної Америки, звикнути до костюмів того періоду і не пропускати репетицій. Хоуп Сміт грає роль рабині. У вісімнадцятому столітті половину населення Вільямсбурга складали раби з Африки, оскільки рабство в Америці тоді ще не було скасовано.
Doing what I do puts a human face on what was going on.
Я ніби конкретна людина того часу.
You're able to see the Revolutionary War through the eyes of, you know, the specific character that I'm doing.
Відвідувачі можуть бачити американську революцію очима людини, роль якої я граю, і пов'язати те, що сталося, з тим, що переживала ця особа, так що це не лише великі історичні події.
You're able to connect, you know, what happened to an individual through their eyes. So it's not just these big events.
У Вільямсбургу також є кілька майстерень, де демонструють різні ремесла – ковальство, теслярство, шиття. Меттью Окецо хоче стати ковалем, тому приїхав стажуватися до Вільямсбурга.
Uh, people have a lot of preconceived notions about blacksmiths, um, and it's interesting to see people come in with what they know and tell them, oh, this is what we actually do, and just see how surprised they are when they realize what was going on.
Люди мають досить погане уявлення про те, хто такий коваль. Цікаво дивитися на те, як туристи приходять сюди і діляться своїми знаннями. Вони дуже дивуються, коли бачать, що насправді відбувається.
У кузні виготовляють знаряддя, що використовуються у майстернях чи придатні для інших потреб міста. Головним завданням ковалів-акторів є зберегти це ремесло для майбутніх поколінь американців. Що він радий, що може продовжувати тисячолітню традицію минулого.
Today, people go to jobs that they hate, offices, and you know, they just loathe being there.
Сьогодні люди ходять на роботу, яку вони ненавидять. У кузні на противагу кожного дня чекає насправді цікава робота, яка приносить велике задоволення.
But every day in a blacksmith shop is really engaging, fascinating, satisfying work to do.
Задоволення, яке актори разом з уроками історії намагаються передати відвідувачам цього історичного міста. Юрій Саєвич, Голос Америки.